Всіх вас вітаю з прийдешніми святами. Щастя вам, здоров'я і Божого благословення.
І, звичайно, що ж за свято без коляди?
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін вітають, пастирі грають, чудо, чудо повітають.
Всі діти в один голос кажуть, що з нетерпінням чекали на свята, а подарунків в цей час має бути якомога більше.
Я дуже люблю отримувати подарунки. Всі люблять отримувати подарунки. Мені дуже сподобався, як грав оцей гурт, виконання скрипки взагалі. <laughs> Неймовірно. Дуже подобається.
Мені воно дуже сподобалось, і е, саме коли оці дівчатка, то що ангелики були, то вони мені дуже сподобались, вони дуже гарно були, грали.
Дівчатка-вихованиці монахині Вероніки Петрук. Вона в дитячому будинку сімейного типу виховує дев'ять підопічних.
Такі моменти, вони є для них незабутні. Міська рада вже поспіль декілька років робить і концерт, і ті подаруночки. І знаєте, хоч в цей рік такий важкий, бо війна йде, але все рівно, ну, вийшло, що ми не сподівалися, що нас запросять на концерт і на подарунок.
П'ять будинків сімейного типу, дев'ять прийомних сімей та майже три десятки сімей опікунів на території Коломийської громади виховують понад вісімдесят дітлахів, каже начальниця служби у справах дітей Галина Мисливчук.
Відповідно до міської програми забезпечення прав дітей та їх соціального захисту на дві тисячі двадцятий - двадцять четвертий роки, одним із заходів є придбання подарунків дітям до Дня Святого Миколая. Сьогодні сімдесят сім дітей отримали такі подаруночки на суму двадцять одна тисяча гривень.
А на закінчення свята, окрім подарунків, ще й фото зі Святим Миколаєм та керівниками міста. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».